Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 22 серпня і Мілітарний доповідає. В Україну прямують два патрульних катери FPB 98 Mk I. В понеділок вантажне судно пройшло Босфором і прямує до порту Констанце. Відповідне відео опублікував турецький спотер Юрюк Ішик. Як і коли патрульні катери можуть бути передані Державній прикордонній службі України, наразі невідомо. Контракт на 20 таких катерів був укладений у липні 2020 року. 15 катерів мали бути побудовані у Франції, ще 5 в Україні на підприємстві «Нібулон» в Миколаєві. Для того, щоб реалізувати цей проект, на Нібулоні освоїли технологію зварювання морського алюмінію. Планувалося, що на Нібулоні побудують все, що можна було би побудувати в Україні, а спеціальне обладнання імпортуватимуть. Роботи на підприємстві мали початися у лютому 2022 року, але почалася нова фаза війни в Україні. Зараз контракт виконується та лише у Франції, але працівники заводу «Нібулон» перебувають там і освоюють виробництво катерів. У подальшому FPB 98 Mark I обслуговуватимуть в Україні. Корабелів залучають до будівництва катерів з нуля від початку складання палуби до пусконавантажувальних робіт. Перший катер для України спустили на воду у грудні 2021 року, як і планувалося. Він мав прибути в Україну навесні 2022 року. Другий катер спустили на воду перед початком нової фази війни 21 лютого 2022 року. Третій готували до спуску на воду у травні минулого року. А от у травні цього року з'явилася інформація, що перші катери з бортовими номерами BJ-202 та BJ-203 прямують в Україну. Повідомлялося, що на потужностях компанії «Осія» в Ле Сабль-д'Олоні перебуває щонайменше 6 FPB-98 Mark I, виготовлених для України. Катер з бортовим номером BJ-201 використовується для навчання екіпажів. Перші FPB-98 Mark I відправили вантажним судном «Гая» спочатку на Мальту, а потім в Грецію. Вантажне судно пройшло Босфор у Чорне море. FPB 98 Mark I – це легкий маневрений патрульний катер проекту французької компанії «Осія». Його довжина 32 метри. Він побудований з алюмінієвого сплаву, тому має малу осадку та здатний йти на мілководді. FPB 98 Mark I може розвивати швидкість до 30 вузлів, це 60 км на годину. Дальність плавання складає 1200 морських миль, близько 2200 кілометрів. Катер оснащений системами оптико-електронного спостереження, також на ньому є гріб-човни для спостережних груп. Екіпаж – 10 осіб. Крім того, на ньому можуть перебувати ще 6 осіб.
Абсолютно звичайно, якби для своїх завдань. Україна не була першою, для кого вони будувалися, там, якщо глянути, були там африканська країна, по-моєму, Філіппіни. І, ну, тобто, ну, перевірений проєкт вже серійний. Тобто В операцію це не був кіт в мішку.
Катер має всі необхідні засоби для проведення рятувальних операцій, надання екстреної допомоги на воді, гасіння пожеж, водолазно-пошукових робіт. Також FPB 98 Mk I може бути оснащений обладнанням для гуманітарного розмінування та транспортування вантажів вагою до 1,5 тонни. Водночас основне завдання – це патрулювання та охорона державних кордонів. Та в сучасних умовах невідомо, чи можуть змінитися ці завдання, оскільки Державна прикордонна служба так само є частиною Сил оборони України.
Ну, якщо дивитися по попередникам, там стояв бойовий модуль, гармата автоматична. І це, в принципі, якби класичний набір для патрульних катерів. Спочатку побудували корпус, ну, тобто в замовленні включалося тільки будівництво корпусу, а бойовий модуль, ну, не входить. Варіантом безліч. Може взагалі якби навіть якісь там встановлення там великокаліберного кулемету, наприклад, типу ДШК, або там розміщувати, ну, окрім такого, там, що розрахунок ПЗРК для протидії безпілотникам, крилатих ракет знищення, ну, тобто такого плану.
Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки, будете знати більше. Па-па!